Увага, статистика!
Ой. Угу.
Станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року в Україні зареєстровано два і три мільйона ФОПів, з яких один і один мільйон, а це сорок вісім відсотків десь жінки.
І лише за останні п'ять років кількість ФОПів зросла на сімнадцять відсотків, а це плюс триста тридцять тисяч. А жінок-підприємниць побільшало на двадцять два з половиною відсотки. Це ще двісті тисяч бізнес-леді.
Привіт, привіт, привіт! Ви на каналі Novis нуль нуль дев'ять. Ми власниці компанії. Я Юлія Новіцька.
А я Ірина Жук. Сьогодні тема «Жінки в бізнесі». Реальні цифри, реальні історії і ніякого гламуру, тільки сила і підтримка. Поділимось тим, хто нас надихає та в яких бізнес-ситуаціях відігравала стать в нашому житті.
І в кінці цього відео подарунок.
Угу.
Ми розіграємо книгу, яка буквально змінила наше мислення. Тож, додивіться до кінця.
Жінка-бізнес – це не тільки про компанії, це про силу, що щодня тримає світ на своїх плечах. Ми керуємо бізнесом і годуємо свої сім'ї, і ведемо переговори, і встигаємо до школи, і на збори, <laughs> всюди.
Іноді нас недооцінюють, а часом очікують неможливого. Та жінка-бізнес – це нова хвиля підприємництва в Україні. Ми будуємо компанії, де важливі цінності, красота, етика і, звісно, результат.
Сам бізнес – це не лише про гроші, але і про це теж. Це про глибоку внутрішню трансформацію. І треба вміти тримати власні кордони, планувати час, ризикувати і приймати рішення. От скажи, Юль, які у тебе є секрети, як ти справляєшся з багатозадачністю свого життя? Мама трьох дітей. Ділись.
Да, Ір, дякую за запитання. Для мене дуже важливо навчитися делегувати, не боятися відпочити. Є моменти, коли хочеться, щоб просто щось вирішилося і вирішилося без тебе. Бо бізнес – це постійний драйв. Місцями є втома. Ми хочеться вимкнути телефон, побути один на один з всесвітом, з хобі, а я обожнюю нумерологію, кармологію.
Угу.
Дуже-дуже ось це моє натхнення, яке надає сили рушити далі, щось нове творити і відволікатися від цього стального життя бізнесмена.
Угу. Слухай, круто. Я теж маю свої ритуали.
Іра, кажи, всі хочуть чути.
Угу. Послухай, мені дуже подобається і допомагає така історія відволіктись на десять хвилин. От прям ставиш таймер, я лягаю зірочкою на ліжко і просто лежу десять хвилин. Я знаю, що ці десять хвилин я просто ні про що не думаю. Коли в мене оці думки такі йдуть в голові, воно, знаєш, типу, Хмарки, на хмарці сидить думка, і я її просто відпускаю. Пливи, пливи.
Боже, яка краса!
Воно відновлює. Реально, мені це дуже допомагає. Також я люблю поспівати в машині. І буває, коли от день вже такий, десь буває стресанули, десь буває, ну різно буває, да, буде, да, чесно скажу.
Насичений, будемо говорити.
То я люблю от сісти в машину, там їдеш за дитиною ще кудись, і я собі дозволяю от робити цю музику. Це може бути що завгодно, і прям співати голосно. Прям обожнюю, це круто. Прям для мене це відновлення. Ще я люблю порядок на робочому столі. Останнім часом приділяю прям таку увагу, щоб у мене завжди стояла ваза з квітами. Прям це круто. І зараз у мене стоїть рамочка з останньої моєї подорожі, але вона поки без фотографії, але вона мене все-таки все одно надихає, бо я згадую, як було класно там відпочивати, і е, вона мене включає. І ще мені допомагає, можливо, це не буде звучати як відпочинок, але це теж як ритуал. Кожне завдання, кожна задача, яка приходить нам в роботу, я люблю дивитись на задачу через призму питання, що я маю зробити з цим, щоб більше це питання до мене не приходило.
Мгм.
І таким чином вирішується багато питань, і ми таким чином і будуємо структуру.
Круто.
Ну от, я так вважаю, да.
Так, ну так, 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 я підтверджую.
Угу.
А ще хочу додати, що, дякуючи Ірининої останньої поїздки, я маю також рамочку, і в мене вже там вся моя родина.
Угу.
До речі, це перша рамочка, де ми всією родиною вже в п'ятьох, да, стоїмо.
Вау! Боже! Юля, фото в студію, будь ласка.
<laughs> Ну, добре, добре, дякую.
Добре? Угу. Я не знала. Дякую, що поділилась. Клас.
І головне, що кожен, кожен повинен знати, що чарівної пігулки немає.
Угу.
Ставиш ціль, працюєш, пускаєш до себе бізнес, відпочинок, є і рутина, є і творчість.
Угу.
Тож, друзі, працюємо і відпочиваємо.
Да, і е, якщо ти не проти, додам таку штуку, що дисципліна і система, всі бояться цього слова, бо це, типу, важко, це якийсь тягар. А насправді саме дисципліна і система допомагає отримувати бажане.
Результат.
Угу. Про це можемо окремо взагалі ефір записати. Ну, чому ми почали свій шлях? Да? Ми почали свій шлях, тому що, будемо чесні, ми хотіли грошей. І будь-який бізнес, який створюється, він створюється в першу чергу для того, щоб заробляти. А там, звісно, ми хотіли свободи, самореалізації, проявлення і творчості. Бо, знаєте, у нас з самого початку було таке розуміння, що бухгалтерія – це не нудно, це не стереотип, типу там жінка, з якою, окрім цифр, ні про що не можна поговорити. Бухгалтерія – це і креативно, і творчо, і комунікативно. Що тут казати? Тут тільки для того, щоб з клієнтом створити альянс, зробити так, щоб він захотів купити послугу, а у нас вони якісні.
Потрібно прокачати стільки в собі навичок, і це й драйвує, це і дає бухгалтеру отой запал рухатись. Тому бізнес – це не тільки про гроші, але й багато про що.
Так, Ір, я з тобою повністю згодна і загалом хочу додати, що продати свою послугу, як ти знаєш, я, яка вона дорога, скільки там закладено всього, це і емоції повинна дуже багато вкластися, і харизми, да?
Угу. Да. Угу.
Тобто софт-скіли працюють вау, тому <laughs> тандемі. Але я хочу сказати, що, знаєш, ось так вже повелося, що всі кажуть, бізнес – це для чоловіків, ви народжуєте дітей, там займайтесь, займайтеся дітьми.
Угу.
До речі, навіть звучали такі фрази квалт, Юля, ти вже доказала всього, там, досягла того, що маєш, відпочинь, займись дітьми.
Угу.
Але ні, воно, коли є і драйвить, правда, от Ір, у тебе двоє дітей, в мене троє дітей, бізнеса, то воно драйвить, воно як кров тече вже по венам, і ти не можеш зупинитися.
Да, да, да. Угу.
Тому це міф про чоловіки дорівнює бізнес. Жінки також дорівнює бізнес. Причому жінкам це набагато цікавіше, тому що в них є бізнес-робота, бізнес-сім'я, да, там, де і ти мама, ти і дружина кохана, і це все організувати треба.
Угу. Да.
Тобто, друзі, бізнес, він не має відноситися чи до мужчини, чи до жін, да, до чоловіка, чи до жінки. Якщо є бажання, якщо є натхнення, це, це дуже чудово.
Угу.
І ми можемо, до речі, на своєму прикладі і просто тому, скільки навчаються зараз бухгалтерів саме по будові бізнесу, а ми це знаємо дуже гарно, тому що <laughs>
Да. Угу. Багато фрілансерів зараз, людей, всі, всі, хто відчувають хоча б трошки е, самостійності, да.
так, колег наших, що самостійності, що вони можуть йти, ризикувати, вони йдуть, самореалізовуються, досягають, стають незалежними, незалежними.
Угу. Вони йдуть. Да. А ми, а ми допомагаємо дівчата в цьому. І хлопці теж.
Да.
<laughs>
І головне, що, Іра, ти сказала на самому початку, бізнес дорівнює гроші.
І, до речі, як ми розпочали свій бізнес по-жіночому і стали партнерками, можете подивитись в нашому першому відео.
До речі, Іра згадала дуже цікаву історію.
Угу.
Маємо такий кейс живий про також бізнес по-жіночі і ця енергія, яка, ну, наповал б'є. Да? У нас відбувалася аудиторська перевірка.
Клієнт, це є, це нормально, коли клієнти замовляють аудиторську перевірку. Тобто ми також підтверджуємо стани, да, фінансовий стан нашого клієнта.
Угу.
І ось напередодні цієї перевірки в нас стався конфлікт з цим аудитором, тому що ми ще не були знайомі, нас представили і щось пішло не так. І коли на наступний день аудитор приїхав, а я чого дуже гарно пам'ятаю, тому що
Угу. Пам'ятаєш, я лежала в лазерхаусі, по секрету скажу, на процедурах. Юля каже, до нас їде аудитор, і треба сидіти прямо там в офісі, зустрічати його. І я, Юля, тримай кулачки, зустрічай.
А Юля перед цим же ж з аудитором, в принципі, вже в телеграм-чаті і посварилася, але все розуміла, що так, що треба зустрічати і від нашої компанії вести перемовини, показувати звітність всю на мені буде.
Вже, ага, ага. Готовність number one. Угу. Угу.
Отож, коли ми зустрілися, був чіткий структу, структурний аналіз, ми розклали весь бізнес по поличкам, все детально. К обліку не було жодного прецеденту. На всі запитання мали відповідь, і аудитор став і каже: слухайте, я їхав сюди з одним настроєм, жму вам руку, тому що їду зовсім іншим, давайте з вами спілкуватися, давайте з вами співпрацювати.
Угу. Угу.
Це було десь п'ять років тому по тому, ми тільки починали, і що саме цікаве, ми досі співпрацюємо вже як партнери з цим аудитором, тобто і він до нас звертається, і ми до нього звертаємось, і навіть через тиждень після того, як він у нас був, це все відбулося, ми атестувалися, да, пройшли аудиторську перевірку, він нам привіз власну книжку, яку випустив на той момент, підписав, завіз в офіс і подарував нам з нами.
Да. Угу. Угу. Угу.
Ось так.
Що маємо книжку з автографом. І я додам, що він приїхав тоді, пам'ятаєш, не один, а з людиною, яка сиділа, він дивився на тебе, запитання задавав, а вона прискіпливо вичісувала кожну табличку і прям така вдягла окуляри і така, що це, що це, що це? Я просто <laughs> на відеозв'язку.
Ти, ти, ти на відео, мабуть, пам'ятаєш, а я...
Да, все. Я пам'ятаю дуже, бо я хвилювалась, як воно прийде.
А, а в мене емоції зашкалювали, я про цю дівчину вже й забула, я пам'ятаю аудитора.
Угу.
<laughs> Але все, команда спрацювала, жіноча енергетика спрацювала, взаємо, от, знаєте, взаємодопомога один одному навіть онлайн на той момент, коли ще, ну, бізнесу не було онлайн, це було до цього.
Да. Угу.
Теж все спрацювало.
Угу. Все спрацювало. Всі, ви так всі пазли склались.
Оце і є бізнес по-жіночому.
По-жіночому. От так.
Так як вже заговорили про кейси, я пропоную зіграти в гру. Це знову підготувала наша команда.
Давай.
До речі, минулого разу вони нам зробили сюрприз, і в попередньому відео можна подивитись.
Їм сподобалося нам загадувати загадки, а ми будемо розповідати.
Да.
Ну що, погнали?
Я не знаю, що тут. Дивимося, да? Так. Відкривала бізнес без чіткого плану. А,
Було.
було, да. Згодна. <laughs> Йдемо далі. Хотіла все кинути і піти в найм.
Е, під час вже створення бізнесу в мене не було.
Було.
Ну, я...
Угу, клас. А, витратила більше, ніж заробила за місяць.
Було.
Було. <laughs> Ми хочемо заробляти більше і зупинятися не збираємося. Мала періоди повного вигорання.
Було.
п'ятдесят на п'ятдесят, не можу згадати такого прям повного.
Стовідсоткового.
Вела дзвінок з клієнтом у халаті, бо не встигла переодягтись.
Було.
Було і тільки в верхньому, в верхній частині одягнення. Було різне, да. Просила гроші в борг, щоб закрити бізнес-діру. Не, не було, не було взагалі.
А, не було, не було, не було.
Вміємо рахувати, до речі. Молодці ми з тобою. Працювала з ліжка цілий день.
Е, в мене не було.
Було. У мене було. Угу. Які ми з тобою різні, да? Отримала негативний коментар і переживала три дні.
Ні, не було.
Не було. Так, плакала через бізнес. Не було.
Е, було.
Угу. Придумала назву продукту посеред ночі. Було.
Е, якісь виходи з ситуації було, а продукту не було.
Угу. Клас. Відчула себе справжньою бізнес-леді.
Було.
Було. Ми зараз відчуваємо себе справжньою бізнес-леді.
Дякуємо за питання, друзі, дівчата.
Дівчата, да, дякую. Юля, слухай, а які жінки в бізнесі тебе надихають?
Ой, ти знаєш, Ір, таке цікав, цікаве запитання, тому що прям подумала, подумала і знайшла жінку, якою останнім часом дуже надихаюсь.
Угу. Угу.
До речі, ти мене з нею познайомила. Це Анджеліна Перл, це астролог.
Угу.
Наразі вона дуже відома.
Клас.
Мене надихає тим, як вона себе подає в бізнесі, да? Як вона тим, чим захоплюється, створює і створює потім з цього бізнес, да? Астрологія. Боже, ну, в неї дуже цікава сторінка. Вона створює продукти і в одному із інтерв'ю казала, що ось астрологія – це там вона просто вау, в захваті, а ще дуже полюбляє прикраси, і в неї є ще бізнес по прикрасам.
Mm.
Так, тобто, ну от є натхнення, є, і вона погнала, і вона, до речі, з України, зараз в Австралії проживає, так, і останні два роки Любо-дорого наблюдати, як вона на каннських фестивалях, на червоних доріжках, її друку просто, да, і як вона виглядає, вона, ну, з кожним роком все молодша і молодша становиться, просто ці сторінки журналів захоплюють, надихають, і хочеться ось так от якось на неї дивишся і розумієш якийсь такий легкий стан, любов, любов до людей, до себе в першу чергу, до бізнесу, який, ну, явно, коли ти бачиш і кількість, як збільшуються підписники на сторінки, і е, як людина в чому виглядала на початку, і як вона, де вона зараз знаходиться, просто в захваті від неї.
Вау. Угу. Круто. Угу. Мгм. Мрія дівчата. Мгм. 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 Да, да, да. Слухай, вообще. Я, я прям сиджу така, думаю, вау, ну, е, прям любов'ю пахне, знаєш, т-, т-, твоя така прям атмосфера, клас.
Так. Ну, подивіться відео, тож, знаєте, це тоді, коли хочеться сказати, рекомендую.
Мгм. Мгм.
Іра, а в тебе хто зараз?
Та я сиджу, тебе слухаю і думаю, ти знаєш, а, якщо так задуматись, в мене ніколи не було, е, якихось авторитетів жінок, жінок, да.
Ку- кумірів, да, жінок?
І по суті, е, можу чесно сказати, на камеру скажу, стосунки з жінками для мене складаються складніше, ніж з чоловіками. Але я собі поставила за мету вже, е, пару років тому точно, все-таки навчитися бути подругою, бути жінкою з жінками і надихатися енергією жіночого кола. На сьогодні, давай так, я обираю людину, яка мене надихає, це Наталія Холоденко. Я, до речі, зараз в її наставництві, вона створила такий продукт. Я впевнена, що багато про це не знаю, але мені дуже повезло, і я це знаю, і я там. І що мене в ній саме приваблює?
А ну да, цікаво.
Мене приваблює її шлях, бо я з нею познайомилась, коли вона приїхала в наше місто, Вишгород. Боже, що там місто, знаєте, там п'ятдесят тисяч людей міста. І виступала в нашому там, типу, як це називається?
Клуб, школа, щось таке.
Да. Типу, да, клуб «Енергетик». Оця невелика сцена, багато людей. Наскільки вона зарядила. У мене от я згадую, мурахи зараз ідуть. Так зарядила. Я думаю, боже, така, така цікава жінка. Вона не класичної зовнішності, вона не супермодель, але ти біля неї стоїш і ти розумієш, там сила. І коли почала вже вивчати її шлях, мені дуже подобається, що вона не боїться нічого. Тобто вона пішла в професію, яка на той час, коли вона в неї йшла, вона була взагалі непопулярна. Це психологія. І зараз, коли я з нею познайомилась вже ближче в клубі, Я розумію, що це не тільки психолог, це людина бізнесвумен, це людина із наукою пов'язана, і з маркетингом, і, в принципі, її оточення, воно настільки надихає, що просто вау.
Угу.
І у мене є мета жити, і я завжди намагаюся так жити, це чесність з собою в першу чергу, і не боятися ем, іти і дивитись на свою тіньову сторону. І от поряд з нею я розумію, що е, я це роблю.
Це
Тому е, через рік спитайте мене, як пройшло це наставництво. Я впевнена, що я змінюсь. Я собі таку ціль поставила. Дуже хочеться е, познайомитись з усіма своїми тіньовими сторонами, прийняти їх і рости. І всіх запрошую в цей шлях, бо це страшно, але це саме те місце, де буде свобода.
клас, Ір, клас.
Свобода і самореалізація. Ось так.
Ну що, а тепер ваш хід. Ми хочемо зробити це відео живим діалогом, а не монологом.
Угу.
Напишіть у коментарях, яка жінка в бізнесі надихає вас, який урок ви винесли для власного досвіду, або просто за що собою пишаєтесь сьогодні.
Ми будуємо бізнес не задля статусу чи якогось протоколу. Ми робимо це заради свободи, впливу та прикладу для власних дітей, щоб показати, можна бути собою і бути успішною.
Ой, да, да.
Да? Я так прям як...
Я, я хотіла так і залишити. Це ж краплинку емоції додати.
Ні, ну прикольно, я залишу, я просто розкажу.
Якщо ти зараз думаєш, починати чи ні, може вже запізно.
Угу.
Якщо чекаєш ідеального моменту, ось він.
Жіноче мислення дуже потрібно бізнесу. Ви можете створити щось справді своє. І саме для вас ми розробили практичний курс «Майстерня по створенню прибуткової бухгалтерської компанії», де ми ділимось всім набутим досвідом. І посилання, до речі, під цим відео.
І як обіцяли, розіграш. Серед тих, хто додивився відео, розіграємо книгу «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Вона суттєво змінила наше ставлення до бізнесу.
До речі, саме після цієї книги я наважилась піти в третій партнерський бізнес, бо реально вже планувала йти одна.
Щоб взяти участь, треба зробити дві дії. Пишіть коментар під відео більше ніж за сім слів та підписуйтесь на наш канал.
З вами була Ірина Жук та Юлія Новіцька. Залишайтесь з нами, далі ще більше цікавих відео. Красиво.